Сьогодні завітали ми з вами до флоу, який знаходиться на січових стрільців 3А. Просторий, світлий. Саме так він виглядає всередині нереальна кількість гарних стильних речей. І, до речі, представлена нова лімітована колекція, додання закоханих браслети. І чим більші, тим краще. Зараз це дуже і дуже популярно. І Можна комбінувати золото зі сріблом. Це дуже гарно, стильно і свіжо. І пюр. Це щось нереальне, дуже приємне до тіла, напівпрозоре, що додає вашому образу жіночності та сексуальності. Червоний. Червоний нас не покидає, тому він представлений в цій колекції. І ось така ніжна білизна, яку можна носити, обов'язково носити і не приховувати, тому що це дуже гарно. Ну і куди? Без поцілунків. Яскравості вам сьогоднішній. День. А ці сапоги покорили моє серце. Не підійдуть абсолютно під любий ваш лук. І пройдемося з вами по новинкам. Дуже стильно дуже гарно in che trendi. come d'an. M'boe, m'boe, c'ho la La craède a focalisé La haine que je ressens dans mes pensées Dans ce business malisé J'sens la Me la peur. Forever, oh,